Мій брат герой, кричатиму стократно. Він захищає нас від тих людей, які вірвалися в наше життя, нещадно вбиваючи весь наш народ. Мій брат герой. Ви знали, люди? Він захищає нашу честь, наше життя. Він там, під кулями, там, де безлюдно, майже кожного дня ризикуючи своїм життям. Мій брат герой. Не перестану це казати. Він заставляє рухатись вперед. Завдяки йому я вранці можу прокидатись, навчатись в коледжі, ходити на гурток. Та що я говорю? Я можу просто існувати. Мій брат герой. Він мужній, сильний та сміливий. Таких людей ще пошукай. Ви пам'ятайте, люди, шану віддавайте. Не забувайте ж, хто дає можливість жити то життя. Він захисник, син України, тримає мужньо зброю у руках. Йде він в бій, йде безстрашно, захищаючи наше з вами життя.
Я сьогодні в тирі був, там нас стріляли, я про тебе згадував. Моя ляле, так захотілось молока, з теплим хлібом трохи ще болить рука, але терпимо ніби. Я сьогодні.